Всім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні готуємо гарбузовий крем-суп. Що, ви не любите гарбуз? Та ви просто його готувати не вмієте. І зараз я вам це доведу. І покажу рецепт гарбузового супу, який їстимуть навіть ваші дітки, які раніше ніколи не хотіли їсти страви з гарбуза. Приблизно 600 грам гарбуза чистимо і ріжемо. Порізати такий твердий гарбуз звичайним ножем для хліба – це найскладніша частина цього рецепту, як на мене. Подрібнюємо це все на невеликі шматочки. Тепер чистимо часник і цибулю. Ріжемо часник дрібним кубиком. Ви можете розтолочити часникодавкою. Цибулю також шинкуємо міленько. Цибуля і часник нададуть нашому супу неймовірного аромату. Ще одна перевага цього супу, що він готується в одній посудині. Не потрібно після нього мити сковорідки, мультиварки і таке інше. В каструлю вкидаємо шматочок вершкового масла і підсмажуємо на ньому цибулю. Коли підсмажиться, ми додаємо часник, чекаємо декілька хвилин, щоб він розкрив свій аромат. А тепер час додавати гарбуз. Висипаємо його і обсмажуємо декілька хвилин, поки гарбуз по краях не стане м'яким. Навіть можна зробити йому легку скоринку, гірше від того не буде. Коли гарбуз трохи підсмажився, вливаємо приблизно 150 мл окропу. На цьому етапі важливо не перелити води, бо суп вийде занадто рідким. Краще влити менше, а потім влити ще, тому будьте уважні. Налили водички так, щоб вона тільки покривала гарбуз. Зменшуємо вогонь і залишаємо це все готуватися під кришкою хвилин на 20. А поки є час, я вам покажу, як зробити цей суп таким, як роблять його в ресторані. Візьміть 100 грамів копченої грудинки або бекону, наріжте соломкою і киньте на суху пательню. Все-таки я трохи вам збрехав, коли сказав, що не треба буде мити сковорідку. Хоча усе, що залишиться, можна і хлібом вимастити. Свиняча грудинка віддає свій жир, і тепер ми ріжемо 1-2 зубки часнику. Вкидаємо його до грудинки, щоб жир надбав чесникового аромату. Смажимо ще пару хвилин і додаємо чайну ложку копченої паприки. Паприка не тільки додасть смаку, але й зробить нашу заправку красивого червоного кольору.
Вимикаємо пательню і повертаємось до нашого гарбуза. Він якраз уже зварився. Як ми це зрозуміли? Шматочки стали м'якими і майже розвалюються, коли їх торкаєшся лопаткою чи ложкою. На цьому етапі ви можете додати чайну ложку зіри. На мій погляд, вона дуже добре підходить до цього супу, робить його смак вишуканим, як в ресторані. Якщо не любите зіру, можете її не додавати. А тепер додаємо вершки, бо, як то кажуть, одним гарбузом сити не будеш. Вершків нам треба небагато, десь 150 мл. Тепер перчик і за смаком сіль. А далі дістаємо блендер і робимо з супу крем-суп. До речі, а ви знали, чим відрізняється суп-пюре від крем-супу? От якби ми не додавали вершків, а просто подрібнили все блендером, то у нас би був суп-пюре. Але після того, як у суп потрапляє молочний продукт, він перетворюється на крем-суп. Збиваємо суп добре, щоб він став трохи пишним, як мій хвіст. Так, тепер насипаємо суп у тарілку. Ще можна і ще, щоб другу порцію не просили. А в кінці прикрашаємо супчик нашим топінгом з грудинки. Ви подивіться, як гарно паприка утворює такі ніби мармурові розводи з червоним відтінком. Фотка такого супу в інстаграмі збере багато лайків, будьте впевнені. Ну, не так багато, як збираю зазвичай я, але все ж таки. Такий суп сподобається усім членам вашої родини, і ви будете купувати гарбуз ще і ще, аби повторити цей рецепт. Повірте мені. Якщо вам сподобалось відео, поставте свою вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Всім па-па і до нових зустрічей!